Ми захищаємо в суді право переселенців на вільне пересування. Якщо сьогодні допустити порушення прав переселенців, то завтра те ж саме може статися і з іншими громадянами країни. Про це сказала один з лідерів опозиційного блоку, екс-міністр соціальної політики Наталія Королевська. Після подачі в суд разом з переселенцями позовної заяви з приводу постанови Кабінету міністрів України.
То, что на прошлой неделе правительство придумало очередную пакость, унизив тем самым около трех миллионов переселенцев в нашей стране, я считаю это недопустимым. Приравнять сегодня переселенцев к людям, как бывшим заключенным, такого нет вообще ни в одной стране мира. Парламентская ассамблея Рады Европы, парламент, все заявляют, даже Украинская хельсинская правовая группа четко сказали, это нарушение прав человека. У нас в Конституции написано, каждый человек имеет право на свободное передвижение. У нас отменен институт прописки в Украине. При этом правительству наплевать на все, они придумали, что человек должен жить по их распорядку дня, и они будут контролировать, кто как живет в Украине. Поэтому мы вместе с переселенцами сегодня подаем обращение в суд и будем делать все, чтобы как можно быстрее это решение было рассмотрено и это постановление было отменено.
Наталія Королевська зазначила, що влада систематично бере дискримінаційні рішення щодо людей, які були змушені залишити свої будинки. Замість комплексної програми підтримки та адаптації переселенців влада приймає рішення про введення перепусток для в'їзду і виїзду в зону АТО, а так само про припинення всіх соціальних виплат в Донецькій і Луганській областях. Хоча це визнано незаконним і таким, що порушує права людей навіть на міжнародному рівні.
Они приняли решение приравнять в правах переселенцев к бывшим заключенным. Теперь переселенец обязан, когда он приедет и зарегистрируется, ходить и отмечаться в миграционной службе. А милиция обязана ходить и проверять, действительно ли там проживает переселенец. Если человек решит переехать с одного места жительства на другое место жительства, он обязан в течение десяти дней пойти и отметиться, зарегистрироваться в миграционной службе, что он поменял место жительства. Но разве такое допустимо? У нас в Конституции написано: каждый гражданин Украины имеет право на свободное передвижение.
Окремо Наталія Королевська наголосила, що цинічність влади вражає ще й тим, що держава не створила людям умов для проживання, але вимагає звітувати про те, хто і де живе.
Поэтому мы будем отстаивать в судах, мы будем отстаивать вместе с людьми и делать все, чтобы защитить сегодня законные права людей в нашей стране.
Для довідки, протягом трьох днів міграційна служба перевіряє правдивість отриманих даних. Крім того, підрозділи міграційної служби із залученням співробітників Ем Ве Ес повинні щомісячно здійснювати вибіркову перевірку відомостей про фактичне місце проживання переселенців. В разі непідтвердження зазначених відомостей в одноденний строк дані передають в органи соціального захисту для прийняття рішення про зняття з обліку таких громадян.